Виробництво аптечок для армії налагодили волонтери у монастирі Святого Йосифа, що в Івано-Франківську. Їх відправляють на фронт вже укомплектованими медикаментами. Від початку повномасштабної війни бійці отримали понад 200 таких аптечок.
До аптечки входять антибіотики, знеболюючі, жарознижуючі і протизапальні, каплі для носа і очей, також сильні знеболюючі.
Окрім ліків, до аптечки волонтери ще й додають медичні вироби, які військові використовуватимуть у разі травм чи поранень, каже Софія Черкавська. Дівчина волонтерить разом із друзями у монастирі вже понад 3 місяці.
Ну, взагалі хочеться чимось допомогти, бути прив'язаним до чогось. Ми ходимо сюди на молодіжну християнську спільноту, і брат Іван нас трохи залучає. Або тоді, коли привозять якісь таблетки, або коли потрібно відправити аптечки, то тоді приходимо.
За словами координатора волонтерського штабу Івана Зубрицького, кожна аптечка обладнана системою Molle, тож їх можна закріпити до пояса, плитоноски чи бронежилета. Шиють медичні сумки працівниці в обласній філармонії. Також, розповідає Іван, у монастирі збирають аптечки для військових із розвідки. Аби зшити та наповнити медикаментами одну таку аптечку, потрібно приблизно 3000 гривень.
Медикаменти всі, які ми маємо, це є за кордоном. На початку ми купляли тут, в Україні, але по аптеках не було. І за рахунок того, що я ходив в аптеку, так як зараз стою, то <laughs> давали більше, скажімо так, але вже потім просто не було де взяти. І ми писали до наших монастирів, які є за кордоном, монастирів редемптористів, і вони нам висилали, там збирали цілі фури, можна сказати. І багато вже медикаментів ми віддали на військові госпіталі в різних містах України, і на Сході, і на Півдні, і на Західній Україні також.
Аптечки для бійців волонтери із монастиря Святого Йосифа відправляють разом із іншою військовою допомогою щотижня. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.